Потужні вибухи пролунали в окупованому Криму напередодні зранку. Місцеві телеграм-канали повідомили, гучно було у Джанкойському районі. Саме місто частково залишилося без світла, ну і в мережі поширили фото з характерними слідами у небі. Зроблено воно нібито у селі Зарічне, це за 5 кілометрів до військового аеродрому. Ну і схожі звуки чули так само жителі Красноперекопського району. Офіційної інформації наразі немає, натомість у Феодосії росіяни намагалися збити крилату ракету. В окупаційній владі повідомили, уламки пошкодили лінії електропередач на сході півострова.
Російську ракету збили українські прикордонники в Одеській області у ніч проти 30 серпня. Про це повідомили в Держприкордонслужбі. Імовірно, це була ракета типу Х-101. Вибух стався над морем, влучань та руйнувань немає. Всього тієї ночі над морем сили ППО збили 8 цілей, повідомили у військовій адміністрації.
Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, доєднується до нас. Дякуємо, що так рано з нами. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава!
Героям слава. Ну, певно, попросимо про оперативну обстановку описати на вашому напрямку, як минула доба, як минають останні години.
Так, цієї ночі було порівняно спокійно, оскільки південь не був підданий безпосередньо таким атакам, до яких, в принципі, вже звикли по ночах. Хоча тривали обстріли і населених пунктів правобережжя, і напередвечір ворог застосував черговий авіаудар по Бериславщині. Вони продовжують нищити сільськогосподарську інфраструктуру. Їм не дає спокою потужність аграрного регіону, який в таких складних умовах все одно розвивається і піднімається, і нарощує свої потужності. Також були обстріли декількох населених пунктів вздовж правого берега. Ворог намагається за допомогою артилерії, танків і мінометів гатити по житлових кварталах, продовжуючи терор мирного населення, побоюючись просування сил оборони. Іншого виправдання такій поведінці нема абсолютно, тому що страждають дійсно соціальна інфраструктура, критична інфраструктура і житлова. Ворог трошки зменшив атаки на Очаківському напрямку, це говорить теж про результативність нашої контрбатарейної боротьби. І за минулу бойову добу можемо сказати, що на нашій ділянці знищено понад 40 окупантів і близько півтора десятки ворожої техніки, серед яких 2 танки, 3 гармати, 5 одиниць автомобільної техніки, 2 станції радіоелектронної боротьби і черговий пункт спостереження, який ворог розгортає для того, щоб з'ясувати зрештою, що ж чекати від сил оборони.
Пані Наталію, яка обстановка у Чорному морі? Скільки ворожих бойових кораблів зараз знаходиться на чергуванні? Скільки з них мають ракети на своїх бортах?
В Чорному морі корабельне угруповання більш-менш стале, зараз це 10 одиниць. На ніч ворог виводив ракетоносій надводний, споряджений 8 ракетами, малий ракетний корабель декілька годин пробув в морі, але море на нашому боці, роздуваються шторми, він був змушений зайти в пункт базування. Зараз серед кораблів суден забезпечення і прикордонних кораблів катерів ворога ракетоносіїв немає. Але нагадаємо, рівень ракетної небезпеки залишається високим, оскільки ракетоносії готові споряджені і перебуваючи в пунктах базування, також можуть бути застосовані. На жаль, ворог має таку практику, а для виходу на бойове чергування і курс запуску ракет їм достатньо 2-3 годин.
Якщо простежити динаміку щодо кількості ворожих кораблів, щодо їхньої присутності в морі, от за останніх навіть кілька, ну, напевно, тижнів, давайте спробуємо на це поглянути, як це змінювалося?
В принципі, загальний склад угруповання залишається більш-менш сталим, ротації відбуваються тільки за деякими напрямками, поодинокі заходи-виходи. Ракетоносії час від часу з'являються в Чорному морі, але якщо говорити обсяг декілька тижнів, навіть для того, щоб наносити удари. Але це все ж таки в більшості випадків це підтримання напруження ракетної небезпеки, яке ворог також використовує в гібридній війні як спосіб тиску на мирне населення. Крім того, поява ракетоносія може в непрямий спосіб вказувати на підготовку до ракетної атаки, і ми тоді ретельніше стежимо за діяльністю безпілотників, за активністю тактичної і стратегічної авіації, робимо висновки і попереджаємо.
Пані Наталю, яка нині обстановка в тимчасово окупованому Криму? Тому що була інформація про вибухи, які там пролунали, зокрема і цієї ночі, що вам відомо?
Сезон бавовни триває, і ми попереджали, і тут совість у нас абсолютно чиста, тому що дійсно всі ті цілі, які знаходяться на тимчасово окупованому півострові і здатні живити той самий, наприклад, Чорноморський флот, це є законні цілі для ураження, оскільки це запаси ворога для поновлення своєї бойової спроможності. Наша задача зараз забезпечити так, щоб бойових спроможностей у ворога було найменше. А більш детальні результати, я думаю, ми згодом дізнаємося.
Яка обстановка зі струмом на окупованому півострові, тому що лунала інформація попередньо про те, що нібито бракує світла в окремих, скажімо, населених пунктах?
Взагалі гуманітарна обстановка на півострові досить складна. Там є дуже суттєві проблеми із питною водою, із забезпеченням енергетикою в тому числі, і ці проблеми в них будуть ширитись, оскільки працює і рух спротиву, працює партизанський рух, і забезпечення військових об'єктів, які дуже щільно розкидані по цій території, це також законна ціль для того, щоб у ворога не було можливості поновляти свої спроможності.
А як поводить себе ворог на тимчасово окупованому півострові? Чи продовжують вони далі рити окопи, чи збільшується військова присутність там росіян?
Збільшити військову присутність їм дуже складно, тому що основні транспортні артерії, які могли б забезпечити це збільшення, працюють дуже слабко, з перебоями і інколи зовсім не працюють. Вони більше непокояться тим, як їх убезпечити, зокрема, якщо мова йде про ту зайву конструкцію, що з'єднує територію Росії з нашим півостровом. І зараз збільшення контингенту там просто фактично неможливо. Вони продовжують маневри, тому що підтягують ресурси ближче до гарячих точок, тобто їм потрібні поновлення сил на Запорізькому і Східному напрямку. І та траса єдина, яка функціонує повноцінно, М-17, вона теж не спроможна витягувати таке навантаження. Тому логістика ворога уповільнена, ускладнена і не відповідає динаміці розвитку бойових подій. Але треба усвідомлювати, що поки що в них є ресурси і резерви, які вони можуть потроху, але підтягувати.
Щодо ситуації з цивільними на окупованих територіях, ну йдеться тут певно і про Крим, і я думаю, що варто і про Херсонську область теж згадати. Яка зараз ситуація у цих людей, чого їм бракує, чи є з ними комунікація?
На лівому березі Херсонщини ситуація складна в гуманітарному сенсі. Дійсно, проблеми, особливо в тих населених пунктах, які ще досі потерпають після повені, спровокованої техногенною катастрофою на Каховській ГЕС. Там дійсно людей шантажують прийняттям російського громадянства в обмін на ліки, медикаменти, будь-який доступ до медичного обслуговування, елементарну питну воду. І крім того, нагадаю, вони розгорнули там дуже потужну кампанію передвиборчу, що пов'язана з майбутніми виборами, які вони в часі навіть розтягнули вже з 2 по 7 вересня, агітуючи голосувати в такий спосіб. Тобто намагаються тиснути і політично, і гуманітарно. Що говорити про Кримський півострів, там Більший ажіотаж пов'язаний з переоформленням тих, хто понаїхав, свого майна для того, щоб якось його конвертувати і швиденько виїхати. Вони намагаються продавати нерухомість, якою заволоділи незаконно, і виїхати якомога скоріше. Але знов нагадаю, виїзд ускладнений, тому що транспортно-логістичні маршрути працюють не в повну силу.
Пані Наталю, а щодо тих позицій, що змила висока вода, мається на увазі лівий берег Херсонщини, скільки, який відсоток вдалося повернути собі росіянам?
Вони намагалися досить активно повернутися, коли вода тільки почала відходити, але наша контрбатарейна боротьба зупинила їх на певному рубежі, і фактично вони зараз усвідомлюють, що просування вщент до лівого берега для них майже закрито. Вони ще намагаються маневрувати поміж островами, і ви бачите в наших зведеннях фактично щоденне знищення човнів, на яких вони це намагаються робити, а тому відсутність сталого того флоту річкового, а ось такі намародерені цивільні плавзасоби, вони втрачають щоденно кількома штуками. І це означає, що їх можливості маневрів будуть обмежені в абсолюті. Зараз ми не спостерігаємо їх руху в напрямок безпосередньо лівого берега. Вони намагаються закріпитися на тих позиціях, які вже зайняли, і звідки зараз ведуть обстріли. Але подивіться наше зведення, ми працюємо і вибиваємо їх.
Ну і це, я думаю, те, чим варто резюмувати. Дякуємо вам за спілкування, за включення в такий ранній час. Ще раз наголошу на цьому. Наталя Гуменюк, нагадаю, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України і капітан першого рангу з нами на зв'язку.
Про